Я обов'язково порекомендувала би ці курси всім, хто хоче вивчати латиську мову, бо викладачі професіонали свого діла, а атмосфера дуже дружня.
Тут дуже професійні викладачі, які за мінімальний проміжок часу нададуть вам максимум корисної інформації, все навчать, все покажуть.
Мені дуже подобаються курси, все дуже зрозуміло, цікаво.
Курсы можно посещать не только очно, но и дистанционно. А это еще один плюс.
Огромное-огромное спасибо за вот такую возможность изучать латышский язык. Это очень важно для интеграции и в целом, чтобы хорошо себя чувствовать и в Латвии.
Це дуже класні професіонали. Наразі я мало розмовляю латиською, але на слух дуже гарно її сприймаю. Тож, хто хоче вивчити латиську мову, ласкаво просимо до курсів.
Я уже третий уровень посещаю, и вот все три учителя у нас были очень хорошими.
Всім, хто бажає вивчати латиську мову, я можу порекомендувати курси з Інтелекта Паркс.
Це чудова можливість вивчати латиську мову у зручному форматі. Також хочу відзначити команду школи за професіоналізм і теплу атмосферу на уроках. Навчання тут дійсно цікаве та ефективне, і я дуже радий бути частиною цього процесу.
It was very fun and interesting. I am looking forward to starting the A2 level classes. Join us!